А чим зараз горять батьківські чати, які срачики відбуваються в час Великої війни?
О, першим ділом пишуть, тільки не треба зараз починати про донати на Зе Ес У, це інше.
Яким одним словом можна схарактеризувати ситуацію в освіті? Журбинка чи не журбинка?
Міністерства освіти і науки була цікава фішка заборонити використовувати посадовцям вислів освітні втрати.
Війна мала стати приводом для генерального прибирання.
Не став. В Європі знайдуть себе ті, кому достатньо соціальної допомоги і задоволення базових потреб. І на їх місце приїхали вчителі-переселенці, і ці всі вчителі кращі за відгуками дітей, ніж ті, які були у них до цього. То я зараз можу як сніжний ком навертати ці сценарії.
Блан-манже я хочу їсти, а е, розсольник по-ленінградський я не хочу їсти точно.
У нашого проєкту є втрачена серія. Це як спалений другий том «Мертвих душ» Гоголя, як друга частина поетики Арістотеля. От тільки наша е, серія втрачена з тієї причини, що на третій день після зйомок, коли я готувала сценарій, почалася велика війна, і, як ми журналісти кажемо, матеріал протух. З моїх читацьких дитинства і юності в моїй голові живе така фантазія, що ніщо нікуди не зникає безслідно і продовжує жити в якійсь нефізичній, метафізичній формі, відповідно, по смерті, коли душа покине жорсткий футляр свого тіла, можна буде почитати і всього Гоголя, і всього Арістотеля, і всю спалену Олександрійську бібліотеку античну, і поживитися чимось із вогнищ інквізиції. Це мене, звісно, занесло, в нас не все так критично, частина матеріалу збереглася в архіві, а серія була про реформу шкільного харчування. І е, за креатив увесь, за чай без цукру, за обід без сосиски, за екзотичні назви в меню відповідав батько цієї реформи Євген Клопотенко. Мінестроне,
Мінестроне в перекладі з італійського означає овочевий суп.
фритата,
Е, це в перекладі з італійського означає просто запіканка яєчна.
е, ягідне кюлі, кюлі, кюлі.
Кюлі в перекладі з французького варення.
Ура! Блан-манже, блан-манже, блан-манже.
Бламанже – це желе із молока.
Чому ж так складно, пане Клопотенко?
Не складно. Чому так складно? Не складно. Просто е, бланманже я хочу їсти. І я певен, що діти хочуть їсти. Е, а е, розсольник по-ленінградський я не хочу їсти точно.
Угу. Він забрав у дітей чай з цукром, він викинув сосиску, заховав солодку булочку, це енерджайзер і реформатор в усіх на вустах. Він поміняв дитяче меню в школах. Вас від критики вже око сіпається?
Ні.
Не сіпається, бо я люблю людей, які критикують. Ну просто якщо не критикують, то значить пофіг. Люди просто говорять, що Євген, зверни, будь ласка, увагу на те, що в нашій школі зараз їжа не така гарна, як хотілося би. І нас це трішки роз... розстраює, бо ми переживаємо за наших дітей і хочемо, щоб вони були здоровими і харчувалися смачно. Просто форма, як вони це подають, вони кажуть, ти придурок! Але те, що вони вкладають якийсь сенс, це найголовніше. І тому я читаю всі коментарі, ми збираємо всі коментарі, розбираємо їх і таким чином можемо зрозуміти, на якому етапі впровадження системи зараз.
Ви, напевно, багато чаю з м'ятою п'єте без цукру, що ви можете так проаналізувати спокійно критику дошкульну.
Я, я переміг мастер-шеф. Ви серйозно? Після мастер-шефу попробуй мене, що, що ти мені зробиш?
Окей, ваші улюблені негативні коментарі вашої творчості, діяльності, активності.
Ну, там, там з матюками тільки. Е, мої улюблені коментарі: засунь чебрець собі в сраку, діти не їдять. А? Ну.
Зараз навіть не віриться якось, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення батьківські чати в Україні були заряджені срачиками навколо шкільного меню. Добрий день! Смачного! Пані Тетяно, чим ваша школа відрізняється від інших шкіл?
У нас щасливі, здорові діти.
Шведський стіл у київській школі ми оцінювали з крутою освітньою експерткою Іванною Коберник, яку я знаю вже дуже давно, з часів, коли вона готувала і вела випуски новин на телеканалі ай сі ті ві. А журналісти колишніми не були.
Тільки зазначу, що ми стоїмо тут, де діти Hello. здають.
Hello!
Ми стоїмо, де діти приносять тарілки, і справді дуже мало тарілок з залишками їжі. Вони є, це природньо, ну, комусь щось не сподобалося, але більшість справді приносять чисті тарілки.
Що залишилося від всіх освітніх і шкільних реформ за понад рік після того, як Росія зруйнувала наш плановий розвиток? Мені здається логічним поговорити саме з вічно заглибленою в освітню проблематику Іванною Коберник і таки дати шанс нашій спільній серії відбутись. Іванко, привіт!
Привіт.
Сподіваюсь, небо плаче не за освітою в Україні.
А, це весна.
Пам'ятаєш нашу зустріч за два дні до війни?
Так, звичайно.
Ми говорили про шкільне харчування, про реформу. Щось від того, що залишилося від фритати, від бланманже, від е, чаю без цукру.
А, важко сказати, тому що значна кількість місцевих бюджетів були вимушені скасувати безоплатне харчування, бо у них просто немає на це грошей.
Угу.
Десь допомагають донорські організації. А, відповідно, якщо ми говоримо про ті школи, які це вже в Києві зробили, ті, хто працюють офлайн, а таких менше половини чи близько половини, А ті, в кого, хто вже, так би мовити, відчув смак цього, я знаю, що деякі школи зберегли.
А чим зараз горять батьківські чати, які срачики відбуваються в час Великої війни?
О, оскільки школа – це е, такий острівець стабільності, тому навіть ті, хто за кордоном вже рік, вони все одно намагаються в більшості своїй зберегти зв'язок зі своїми школами, зі своїми попередніми класами, то цим острівком стабільності для них також все ще <laughs> залишаються срачі з приводу привітань і свят.
Угу. Та ти що?
Тобто найсвіжіший срач – це чи вітати з восьмим березня.
І який вердикт?
Ну, десь приблизно як в Дії. Більшість каже, що нам не вистачає свята, і вчителям також давайте їм все-таки купимо букет і подарунок.
Квіти ніколи не зайві, цукерки.
Так. А, і друга версія, знову ж таки, дуже схожа, це підготовка до випускних вечорів. І батьки сперечаються про стрічки, святкування, ну і, власне кажучи, про все те, що а, потрібно їм і де вони свої мрії хочуть, так би мовити, а, реалізувати.
Угу. Угу. А про якість освіти не сваряться, не сперечаються?
І при цьому там є цікавий аргумент, тому що коли це відбувалося там восени, наприклад, там День вчителя, День покрови, День захисника, коли хтось сказав, слухайте, давайте задонатимо на Зе Ес У, а більшість писала, та ми і так донатимо, а нам же ж треба свято, то тепер ті, хто ініціюють такого роду привітання, першим ділом пишуть, тільки не треба зараз починати про донати на Зе Ес У, це інше, ми всі донатимо, ми всі патріоти, але свято має бути.
Угу. Ну, слухай, нас заливає трохи, тому я тобі пропоную перейти в тепле місце.
Окей.
Не хвилюйся, не в школу. Не в школу. Яким одним словом можна схарактеризувати ситуацію в освіті? Журбинка чи не журбинка?
Якщо говорити про коротку характеристику, то сценаріїв і варіантів стало більше. Тобто немає одного слова. Тобто якщо раніше було там умовних три-п'ять сценаріїв, яка ситуація складалася в яких школах, залежно від чого, то зараз їх набагато більше. Тому якщо починати з проблем, то, напевно, головне, що поглибилась нерівність дуже сильно. А друге, що вам може пощастити, і тоді з дитиною і з її освітою буде все не так погано, навіть зважаючи на умови війни. І третє, це те, що коворкінг чи позашкілля зараз дуже часто грає дуже важливу роль. Через те, що, по суті, офлайн працює в Україні менше половини шкіл, відповідно, роль позашкільних закладів освіти дуже зросла.
Тобто діти не можуть ходити в школу, тому що, наприклад, там немає сховища для всіх дітей, відповідно, або школа знаходиться в сороковій зоні до лінії фронту чи кордону, і там заборонено виходити в школу, але при цьому там працюють гуртки, бібліотеки чи інші позашкільні активності, і це єдине місце, де дитина отримує досвід соціалізації. Тому що якщо ми повернемося назад і згадаємо, що перед війною у нас було два роки ковіду, у нас є діти, які ніколи не були в дитсадку, десь вчаться третій, наприклад, рік, і вони ніколи не були в дитсадку. І є діти, які ніколи не були в школі, тому що їх перший клас, наприклад, припав на ковідний рік, і зараз, наприклад, знову їхня школа не працює.
Ми не виховуємо покоління соціофобів і соціопатів.
Ми не знаємо, тому що, з одного боку, правда, що діти зараз соціалізуються інакше, ніж соціалізувалися ми. Збільшується кількість дітей, яких немає друзів в розумінні нашого дитинства, але у них є справжні друзі онлайн. І спілкування, і воно буває глибоким, цікавим, але воно інакше. Тобто, якщо відкинути фактор війни, ну, треба визнати, що тут оцінювати соціалізована чи не соціалізована дитина треба інакше. Тому що вміння спілкуватися в соцмережах – це теж важливо в сучасному світі.
Ну, тобто, дивися, якщо твоя дитина спілкується в соцмережах з друзями, яких ти не бачиш в себе вдома і не бачиш, коли там ходиш в школу, там забираєш дитину, не хвилюватися з цього приводу.
Угу. Це не значить, що у неї немає друзів, так.
Якщо дитина щаслива, значить в неї все нормально.
Це дуже індивідуально, так. Тобто хвилюватися, ну, тут взагалі хвилюватися, е, ну, не допомагає, давайте так говорити.
Угу.
Тут дитин треба все одно зрозуміти, що це окрема особистість, і в неї може бути інший шлях. Мама може бути екстравертом, а дитина може бути інтровертом, але, звісно, про цю тему краще поговорити з психологами, а не зі мною.
Угу.
А, тому е, тут я тільки загальні такі речі можу говорити. Але що стосується саме освіти, то треба зрозуміти, що здатність вчитися – це теж навичка. І вона, звісно, в школі фізичній формується краще. Тобто кількість дітей, яка здатна вчитися дистанційно, вона існує, але все одно більшою мірою це стосується дітей, які вже в молодшій і середній школі навчилися вчитися самостійно, і тоді в старшій школі вони можуть сказати, як несподівано для мене сталося з моїм сином, тому що коли почався ковід і почалося в його школі дистанційне навчання, він був в дев'ятому класі. І він сказав, а що, так було можна? Чому ви мені ніколи про це не сказали? Я в школу більше не піду. І він наполіг перевести його в дистанційну школу, а, до нашого здивування. І ми сказали, ну окей, але якщо будеш погано вчитись, ми тебе вернемо назад в фізичну. Він до листопада закінчив десятий клас і сказав, що, напевно, я піду в одинадцятий. І до кінця,
Повернення в фізичну школу як фізичне покарання.
ну, в його випадку, ну, тобто, да, я так просто спрощено, звідти там не було так все жорстко, але спрощена картина виглядала так в нашому випадку. І він в грудні сказав, ну, я десятий закінчу, я, напевно, піду в одинадцятий. І він закінчив два класи за один рік. І він каже зараз, що це найщасливіший рік його життя.
Угу. Ти кажеш, що посилилася нерівність. В чому нерівність?
В доступі до освіти і в можливості її отримувати. Тобто, і тут сценаріїв, як я сказала, дуже багато. Є варіанти окупованих територій. Ми взагалі дуже мало що знаємо про тих дітей. Я пам'ятаючи, що це тепер двадцять відсотків територій, це дуже багато. Більше того, ми бачимо серед полонених бойовиків так званих Д Н Р, Л Н Р, яким там по двадцять років чи двадцять два, з російськими паспортами, народжених в Донецьку чи Луганську, тобто це діти, яким було там умовні дванадцять-чотирнадцять років, коли настав дві тисячі чотирнадцятий рік, і вони за ці вісім років виросли зовсім в іншому середовищі і тепер воюють проти нас.
Я чекала, що ти скажеш, що вони не письменні, не вміють читати, писати ніякою мовою.
Це не оцінюється в українському полоні поки, тому в мене немає таких даних. Є деокуповані території, де, наприклад, школа зруйнована, а сім'ї пограбовані, у них немає гаджетів, щоб вчитися навіть онлайн. Є діти, які виїхали за кордон, і там дуже різна ситуація. Хтось потрапив в хороші школи і вчиться в, за хорошою освітою в країні перебування, а можливо, хтось не знає мови чи має з нею складнощі і, відповідно, знаходиться в інтеграційному класі або не має, наприклад, місця в повноцінних класах, і є, вчиться в інтеграційному класі, де його головне завдання – вивчити мову і соціалізуватися. І той, хто вчиться одночасно в українській школі і тягне дві програми, якщо це бажання дитини – ок, але якщо це наполягання батьків, це не дуже ок. Тобто дитина виснажується і не отримує ситуації. Тобто я зараз можу як сніжний ком навертати ці сценарії, і ми зрозуміємо, що треба визнати, що немає єдиної картини.
А статистика є якась?
Навіть в Києві.
Є якась статистика? Є статистика про дітей, які не вчаться взагалі через війну, наприклад.
Статистика чого? Е, ну, ні. Про тих, що не вчаться про, про війну, ну, немає, бо ті, хто не вчаться, вони швидше за все не беруть участь в опитуванні. Ну, немає можливості це з'ясувати. Якщо брати статистику, цифри, які є по Україні, вони полягають в тому, що м, більше п'ятисот тисяч дітей офіційно ходять в школи в Є С, тобто ще пару десятків тисяч знаходяться поза, поза межами Є С, це Велика Британія, С Ш А, Канада. А є статистика по українських школах, де приблизно сорок шість відсотків дітей вчаться офлайн, тобто фізично в школах, або змішано. Тобто навіть в Західній Україні це сорок дев'ять відсотків. Навіть в Західній Україні більше половини шкіл працюють змішано або онлайн. Тобто навіть в Західній Україні більше половини дітей не ходять до школи щодня.
Або, іншими словами, менше половини дітей, принаймні за статистикою, ходять до школи щодня. І тут ми починаємо іншу боротьбу термінів. Це освітні втрати чи це освітні розриви? Міністерства освіти і науки була цікава фішка заборонити використовувати посадовцям вислів освітні втрати. От нема у нас освітніх втрат.
Ну, бо втрати асоціюються з фізичним життям.
Але я вважаю, що те, що зараз має місце, це освітні втрати. Тобто треба це чесно признати і треба е, думати, що з цим, що з цим робити.
Що таке освітні втрати?
Ем, це недоотримані дітьми знання.
Угу.
Якщо ми говоримо про освітні розриви, то тут казуїстика полягає в тому, що е, ті, хто прихильники цього терміну, кажуть, що є програма, якщо дитина їй не відповідає, то типу це у неї освітні розриви, це не втрати, це можна наздогнати. Ну, тоді можна говорити там про е, освітнє відставання в такому сенсі. Але ну, я б не хотіла зараз багато говорити про е, поняття, тут важливіше, що робити.
Угу.
Ну, важливо зафіксувати, чи є ці, ну, у нас міністр договорився до того, що він казав, що ще ж невідомо, чи у нас ці освітні втрати є, і що це ми вирішили, що вони є, ковід же був всюди, так у них там теж є. І, напевне, вони якісь однакові. Ну, це примітивне мислення, яке пояснює, чому у нас так все погано в освіті, тому що в цих країнах проведені дослідження їхніх освітніх втрат чи їхніх освітніх відставань. І країни оцінюються, різні країни по-різному, від восьми до п'ятнадцяти відсотків. Відповідно, потрібне формування малих груп і, по суті, репетиторство в малих групах. І інші країни просто додають ці гроші до бюджету освіти, щоб доплачувати вчителям, щоб вони додатково займалися з тими дітьми, які цього потребують. Який для цього спосіб тут дещо подібне намагаються робити в Україні, наприклад, в Києві.
Угу.
Вони провели моніторинг тільки певних класів, тільки певних предметів. Не питай, як вони вибирали, ну, якось вибирали, окей, це добре. Більше того, це робилося під егідою міського інституту післядипломної освіти. Було сказано, це моніторинг, це не оцінювання. Ми перевіряємо рівень знань дітей, агрегуємо цю інформацію, тобто не буде, ви не будете знати, хто конкретно там неправильно відповів. Ми вам даємо зворотній зв'язок, кажемо, дивіться, в цьому класі ми зафіксували, що більшість не знає такої-то теми, приділіть їй увагу цій темі, а цю знають добре.
Угу.
Ну, це правильний підхід, коли збирається зріз знань і даються рекомендації вчителям. Ну, якщо ця програма триватиме, це хороший спосіб. Але далі треба запропонувати час і форми цього навчання. Київ уже сказав, що діти вчитимуться в червні, і в тому числі насамперед для того, щоб вони от в таких малих групах могли позайматися додатково саме з тими дітьми, кому треба, тим, чим треба.
Угу.
Питання, чи це оплатять додатково вчителям. Це можливо, згідно з законом про загальну середню освіту, є можливість оплачувати з бюджету а, такі, е, таку роботу вчителям, але для цього Міністерство освіти і науки має написати нормативку, чого воно поки не зробило.
Угу.
Є, наприклад, школи, де багато вчителів виїхало. І десь це біда, бо у них просто фізично немає людей. А є десь навпаки, я, наприклад, знаю достатньо, достатньо благополучну школу в Києві, в якої ще й дивом величезне сховище на п'ять тисяч дітей, тобто вони можуть працювати.
Угу. Угу. Можу цілу підземну цивілізацію там створити.
Практи... Ну, тобто так був збудований мікрорайон, що це, по суті, було збудовано як сховище для всього мікрорайону.
Угу.
Але у них частина вчителів виїхала, і на їх місце приїхали вчителі-переселенці, і ці всі вчителі кращі за відгуками дітей, ніж ті, які були у них до цього.
Оце цікава тема. А за рахунок чого?
Ну, я тільки е, зараз базуюсь на відгуках дітей. Вони кажуть, чим це діти віку моєї доньки, восьмий клас, вони кажуть, у нас тепер НУШ, у нас такі прекрасні вчителі там, з цих предметів, де у них змінилися вчителі на вчителів-переселенців.
Ти згадала про НУШ, нову українську школу. Е, наскільки я пригадую, реформа полягала в тому, що з п'ятого класу діти починають вибирати, до чого більше душа лежить, і заглиблюватися в вивчення е, того, до чого вони мають хист.
Не, трошки не так. Вони отримують з п'ятого класу можливість спробувати різне, так.
Різне. І залишитись на чому, на, на чому, що їм ближче.
Але загалом, що вже відбудеться з дев'ятого класу, пізніше, після дев'ятого.
З дев'ятого класу пізніше.
Там.
Ну, тобто, чи війна не є приводом почистити наші шафи від всіх оцих давніх, ще часто радянських скелетів, викинути принцип вчити всього потрошки на початках?
Можливість вибору, ну, війна мала б цим стати, але знову ж таки, якраз в цьому напрямку зовсім біда, і міністерством цим не займається. Хоча насправді в середній освіті у Міністерства освіти і науки аж дві функції, точніше всього дві. Це розподіл освітньої субвенції, тобто робота над формулою, як має розподілятися зарплата вчителів по всій Україні з бюджету. І друге – це зміст освіти. Тобто все, вони, в принципі, більше нічим не повинні в середній освіті займатися, але ніякого перегляду програм не відбувається.
Угу.
Тобто ці програми були перевантажені і до війни, тобто без необхідності вчитися онлайн, кількість книжок і сторінок, які у нас в програмі з української зарубіжної літератури, не може прочитати жодна жива людина і жодна жива дитина за відведений термін.
Угу. Війна мала стати приводом для генерального прибирання.
Не стала.
Ну, коли все зайве ми викидаємо, займаємося тільки тим, що пригодиться в майбутньому.
Не стала. Ну, абсолютно. Причому це перше, що допомогло тим дітям, які знаходяться онлайн. І це насправді, ми говорили вже про дітей за кордоном, це те, що величезна відмінність від того, як вивчається мова і література в Європі чи в Америці. Книжок, які читають протягом року, небагато, але з кожною з них довго працюють.
Так.
Тобто пишуть різні есе, тексти, переписують ці есе після зауважень вчителя, дискутують.
Війна, можливість почистити все, звільнитися від зайвого. Чому це не відбувається?
Це запитання до...
Має ж бути якесь батьківське лобі, вчительське лобі.
Ну, нема у нас ніякого лобі, тому що зараз на час від часу я маю зустрічі з донорами і з іншими ГО, і зараз абсолютно беземоційно, що донори, що інші ГО просто кажуть, ну, у нас немає Міністерства освіти, ну, ми просто повинні про це пам'ятати. В країні немає, тому що воно не проводить, ну, тому що воно не проводить освітньої політики, яку воно має проводити.
Чому у нас немає Міністерства освіти? Чому воно не виконує свою функцію?
Це не робиться.
Ну, тому що державний напрямок такий зараз, що головне перемогти ворога, а далі розберемося.
Я думаю, що просто нікому немає діла зараз до того, що там відбувається. Там, ну, знову ж, я чую певну інформацію, що начебто все ж таки наводять різкість, що якось нема у нас Міністерства освіти і міністра у нас немає. Але, як ми бачимо, кадрових рішень поки не прийнято. Можливо, ми щось побачимо найближчим часом.
Від чого це буде залежати? Що може змінити ситуацію?
Ну, ми знаємо конфігурацію влади. Тобто у нас кадрові рішення щодо кандидатур міністра, так склалося, залежить від однієї людини. То якщо навіть країни після ковід оцінюють свої втрати у В В П там від восьми чи від двох до п'ятнадцяти відсотків через те, що діти недоотримали освіту, то ми можемо уявити, які це матиме наслідки для нас. І знову ж таки, чи повернуться е, наші біженці з Європи, це теж хороше питання, тому що багато хто з них прийматиме це рішення, виходячи з можливості продовження дитиною освіти в Україні.
Угу. Угу.
Вернуться вони чи ні, дуже залежить від того, коли закінчиться війна. Звісно, чим раніше вона закінчиться, тим більше шансів, що більше людей повернеться. Але як надовго вони повернуться, буде залежати від того, що відбуватиметься тут. Якщо ось ці кращі люди, які здатні вчитися, здатні розвиватися, знайдуть себе і бачитимуть, що тут вони можуть зробити більше, вони залишаться. Тому що так само багато хто зараз в Європі жаліється на те, наскільки там буває нудно і нецікаво, і наскільки там е, ну, дуже таке розмірене і дуже одноманітне і часто нудне життя. Тобто ті люди, які хочуть розвиватися, хочуть стрімких результатів, їм важко знайти себе в Європі. В Європі знайдуть себе ті, кому достатньо соціальної допомоги і задоволення базових потреб. Тобто молоді люди, які нам потрібні, щоб піднімати країну, вони шукатимуть для себе цікавих проєктів. І питання, чи їх Україна зможе запропонувати.
Це від нас залежить, від тих, хто тут залишається зараз.
Це від нас залежить, так? Звичайно.
Угу. Ну, добре, давай ще поговоримо про стійкість освітньої системи, оціни її за шкалою від одного до десяти.
Ну, якщо ми говоримо про освітню систему, що вона є і чомусь дітей вчить, і ми не оцінюємо, чому саме, то, напевне, сім. Тобто сам той факт, що вона, та, та, ну і вона такий хорошист.
Встояла.
Ну, тобто, знову ж таки, це оця парадигма виживання. Європейці були надзвичайно здивовані, що українські біженці, діти біженці в березні минулого року вже за кілька тижнів вчилися онлайн в своїх українських школах. Тобто у них не вкладалося в голові, що коли в країні гаряча фаза повномасштабної війни, десь якийсь вчитель з укриття виходить на зв'язок і проводить зі своїми дітьми у всьому світі якийсь урок. Ну, тобто це, звичайно, надзвичайний подвиг цих людей. Потім до, це, до цього додалися фото вчителів в блекаут, які включалися там з супермаркетів, заправок, з центрів незламності. Тобто, якщо ми говоримо, що система тримається на таких людях, то вона, ну, встояла. Але оце і є найбільша біда, що у нас є особистий героїзм, і якщо він десь є у твоєму оточенні, тобі пощастило, але у нас немає системи, яку мала би забезпечувати державна політика у сфері освіти під керівництвом міністерства. Тобто, ну, з'ясувалося, що навіть без міністерства, в принципі, наша освітня система може існувати. Але, звісно, при правильному керівництві, яке би об'єднувало кращі зусилля і вело би до синергії цих зусиль, результат міг би бути ще кращим.
А реалізація реформи НУШ, нової української школи, нічого не загрожує зараз?
Ну, їй, ну, їй, їй все загрожує.
Через рік Великої війни.
Тобто я, знову ж таки, вона є тільки там, де пощастило чомусь з якимось директором, який готовий її реалізовувати. Тому що, нагадаю, що в цьому році за програмою НУШ навчаються п'ятикласники, ну і, відповідно, діти початкової школи, а там, але там більш-менш все зрозуміло, вже було пройдено чотири цикли, тобто є досвід, книжки, підручники, програми, багато всього.
Угу. Угу.
А для дітей п'ятих класів і, відповідно, вже шостих, ну, все дуже погано, тому що для них навіть не надрукували підручники. Через те, що в березні минулого року гроші на підручники в бюджеті секвестрували, але далі Міністерство освіти не знайшло, в принципі, крихітну за донорськими мірками ціну, верніше суму, і лише десь восени вони почали говорити про те, що вони десь щось надрукують за європейські гроші, але зараз березень, я так і не чула, чи підручники ці надруковані.
Відмазка яка? У нас війна? Треба спочатку ворога перемогти.
Ну, не, не працює ця відмазка, тому що ми знаємо суми, на які нам допомагають донори, і ми знаємо, як вони отримуються і витрачаються, коли є нормальний менеджерський підхід.
Тобто там мова йшла про кілька мільйонів євро для того, щоб надрукувати хоча б основні підручники для п'ятого класу. І те, що не знайшлося кому зменеджерити цей процес, це, ну, ганьба. Просто якщо дійде до справді здорового перегляду програм, теж так само спробувати зміняти, змінювати ставлення лю-, українців до е, повторного проходження того чи іншого класу. Бо зараз же ж це тавро, навіть думати про це не можна, це ж така страшна образа, ганьба, щось таке, чим лякають, там ще щось.
Угу. Ганьба, це ганьба.
Але, ну, є діти, для яких це буде кращим виходом. Але знову ж таки, це могло б бути менш травматичним, якби нарешті у нас дійшло до того, про що ти говорила, до можливості вибирати предмети. Тобто, перше, що мало би бути, це має бути подолана багатопредметність, цим біда. І міністерство Шкарлета перенесло це в нову українську школу в середній школі в повному обсязі. Тобто воно не зменшило кількість годин, незважаючи на те, що школа, згідно реформи, стала дванадцятирічною, зберегло величезну кількість предметів. А правда полягає в тому, що більше восьми предметів дитина не може вчити протягом одного семестру. Ну, не може, це імітація. І, відповідно, вже десь починаючи з сьомого-восьмого класу, можливий вибір предметів, і тоді, якщо інакше змінити цю систему, дитині не треба залишатися на другий рік на, по всім предметам, а можна просто проходити той чи інший предмет на рівень менше. Але це потребує гігантських змін, починаючи від змін в програмі, потім до зміни в голові, і потім до навчання менеджменту шкільного, інакше складати розклад, інакше нараховувати зарплату і інакше формувати клас.
Можна зробити це за один рік, якщо буде бажання, хороше міністерство, за два.
Ні, за два. За два. За два можна.
Тобто час в нас ще є, щоб це не завалити.
Якщо прямо зараз почати, так.